Кілька днів тому в домівках двадцяти сімей стало темно. Все тому, що представники фірми-забудовника прийшли і демонтували електролічильники.
Приїхали представники ІРОКС, які представилися бухгалтером і електриком, і почали знімати лічильники. Мешканці визвали патрульну постову службу, оскільки знімати лічильники, лічильники належать по договору з ІРОКСом, коли заключали договір на квартиру на інвестування, є власністю мешканців.
У квартирі цього чоловіка не лише нема світла, а ще й тепла, адже котел також працює від електрики. Неможливо і зготувати їсти. Вдома ж хвора дитина, яка потребує регулярного харчування.
Кожен чотири години треба давати їй та їжу. І що я буду готувати без світла, я не можу.
Людям же ж пояснили, лічильники демонтували тому, що вони відмовляються платити за утримання будинку та прибудинкової території. І дарма, що лічильники є власністю мешканців. Люди ж запевняють, за послуги розраховуються вчасно, не платили лише за те, чого не отримують.
Тут жодної прибудинкової території нема, немає ні баків для вивозу мусору, ні взагалі весь час їздить вантажний транспорт. В тому числі прибудинкову територію є освітлення та прибирання підвалів. Все закрито, нічого не світиться. Але виставляють рахунок.
Отримати пояснення від директора Ірокса нам не вдалося. Втім, пояснити все він буде змушений поліції, до якої звернулися мешканці багатоповерхівки.
На даний момент ми маємо матеріали до слідчої перевірки. При наданні всіх необхідних документів, які було вказано Ігору Пилиповичу, будуть прийняті додаткові рішення. Або, або будуть матеріали мати цивільно-правовий характер, з якими мешканці можуть звернутися до суду, до суду, я перепрошую, або будуть скеровані матеріали в наше слідче управління Шевченківського відділу поліції для відкриття кримінального провадження.
Міськраді ж довідуємося, багатоповерхівка, будинок примара. Жоден із будинків Ірокса не зданий у експлуатацію місту, адже немає відповідних документів на спорудження.
Будинки, які будує компанія «Ірокс» в Рясне і в Сихові, зокрема, управління архітектури не видавало містобудівних умов і обмежень. Відповідно, на яких правах вони будують і як вони можуть вводити в експлуатацію, ну, це, очевидно, для нас це загадка.
Допоки ж у міліції та міськраді пробують дати раду із недобросовісним забудовником, він вже погрожував мешканцям повернутися знову і демонтувати решту лічильників. Зорислава Губар, Володимир Квятковський, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.